Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi, яка модель і версія прошивки нам невідомо. Повертаємося до підключення Wi-Fi. Ми підключилися до Wi-Fi, але вибираємо «Добавити нову мережу». І прописуєте три дабл ю крапка ютуб крапка ком. Виділяйте і є посилання. Вибирайте більше, Chrome, Окей. Попали ми в Chrome, нічого страшного, вибираємо знову Chrome. Заходимо на сайт B K Smartphone. Якщо ви напишете, що можна через пін-код або графічний ключ розблокувати, не працює. Ми пробували, тому ми окремо записуємо відео. Заходимо в налаштування під десятим пунктом і дивимося. Це у нас Redmi шість A, версія Android вісім. І тепер вибираємо друге сховище. Створити. Продовжити. Вибираємо без пароля, продовжити і пропустити. Треба зачекати, поки телефончик повністю прогрузиться. І тепер можна просто перезавантажувати. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Розблоковуємо наш телефончик.
І як бачите, він повністю у нас уже розблокований. Тепер можна його просто віддати нашому підписнику, який нам його прислав. Але ми зробимо йому подарунок, ми його ще оновимо на послідню версію програмного забезпечення. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.